Ви дивитесь «Акценти». У нашій студії сьогодні Анатолій Качка, голова Збаразької райдержадміністрації. І з ним говоримо сьогодні, куди та як рухається район під його керівництвом. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, перш за все, як ви оцінюєте свою роботу і роботу своєї команди?
Ну, <clears throat> прийшовши, призначений 28 квітня, прийшовши 5 травня на роботу, включився. Першим, що було зроблено, це підбір команди. Значить, і наші такі маленькі перемоги в минулому році це Збараж є з очисними. З фонду регіонального розвитку було залучено 14 мільйонів гривень і співфінансування 2 мільйони гривень. Це надавала Збаразька міська рада і район. За всі роки незалежності район стільки не отримував. Цьогоріч ми отримали на фонду регіонального розвитку десь приблизно більше 4,5 мільйонів. І також з району надали багато співфінансування. Така маленька перемога теж є в нас і досягненням, що в нас створена одна громада, тому що зараз відбувається реформа децентралізації, і в нас створена Колодненська громада. І зараз ми їм допомагаємо. Саме основна, ну, така маленька проблема в них є, це кадри. А в основному переваги громади – це те, що вони, дві сільських ради, отримали також від фонду регіонального розвитку 2 мільйони 600 тисяч гривень. Де вони зараз можуть зробити, вірніше, вони вже роблять. Вони вже зробили освітлення більше 5 кілометрів по селу, зробили дорогу, якої не було, до села Шимковиці доробляють. Будуть робити зараз ремонт свого адмінбудинку, вже є проект, доробляють. І також вони зараз створюють комунальне підприємство, де вони за гроші фонду регіонального розвитку закуплять один трактор і погрузчик, щоб зробити свою громаду чистішою. Ну, <clears throat> перевиконання плану також є в Збаразькому районі. По інвестиціях в Збараж відбувся інвестиційний форум, на якому ми, ну, представляли свої платформи для інвесторів. І ми сьогодні знайшли двох інвесторів, де до кінця року має запрацювати сирзавод. Вони пробують, ставлять додаткові лінії. І друге, це На колишній базі цукрового заводу буде відкриватися нове КХП. Вони будуть ставити своє міні-КХП, щоб зернотрейдер прийде. Це таки з таких маленьких успіхів коротко.
Давайте розглянемо це все детальніше. Ось ви згадували про гроші Фонду регіонального розвитку. Тернопільщина останні 2 роки отримує дуже багато грошей, і Збаражчина у тому числі. Але потрібно співфінансування. Звідки ви берете ці гроші?
Так. Співфінансування якраз є із району, все співфінансування йшло із районного бюджету, із сільських рад, котрі багатші. І сьогодні можна назвати 2016 рік роком освіти, тому що практично ми всі спрямування свої з фонду регіонального розвитку дали на школи. Це школа в Нижчих Луб'янках, де ремонт спортзалу і дах. Школа, верніше, ремонт даху в Старому Вишнівці, в школі. Це заміна на металопластику вікна, енергозберігаючі село Зарубинці, заміна даху село Кобиля і ремонт адміністративного будинку село Новики. Це з фонду регіонального розвитку. Також ми ще з району виділили окремі кошти для створення НВК і ремонту в Романовому селі. Також для відновлення будинку дитячого садику в селі Лози. То <clears throat> всі кошти, ми розуміємо, що освіта то є найперше, що потрібно зараз. І ми якраз зробили роком освіти. І зараз у нас в районі створена одна опорна школа, де ми будемо, ну, за опорними школами це і майбутнє, тому що в опорних школах буде набагато більше надаватися якісніша освіта. І сьогодні дуже багато є великий супротив, що і робити опорні школи, тому що статус цих шкіл, які мають бути входити в опорну, в склад опорної школи, вони мають понижати свій ступінь. І дуже є в цьому великий супротив. Ну, для цього всього потрібні кошти, і ті кошти потрібні для співфінансування, тому що держава дає громадам тільки ті, які співфінансують. Ну і через це зараз от є великий супротив, і ну, коли співфінансування, де може взяти маленька громада чи село співфінансування? Звичайно ж, з оренди господарського двору, землі, здача в оренди приміщення, яке в них є. І є таке, що от не треба бути, ну, меценатом, в когось ходити прохачами.
сільським головам. Їм потрібно просто дивитися, що в них є на території, і заставляти сплачувати податки. То не треба бути меценатом. Наприклад, якщо господарський двір має там 4 гектари, так? І за нього вже не платить ніхто 25 років, але він використовується, то селу не треба ходити просити і казати, дайте нам гроші, дайте нам гроші. Якщо би заплатили за цей господарський двір 200 тисяч, умовно говорячи, так? То не треба було б селу просити, вони б самі знали, куди витратити ці кошти. А якщо ти так, якщо ти заплатив всі податки, заплатив зарплату, заплатив за всі паї, за все, ну, або ти орендуєш якийсь адміністративний будинок, маєш магазин, заплатив за ліцензію, заплатив все, потім в тебе є кошти, ти патріот свого села, готовий надати меценатську допомогу.
Ну, тобто взяти справу в свої руки, скажімо так.
А якраз зараз це є великий супротив цьому. Тому що коли люди так привикли, їх так комфортно. І оцей стиль радянського життя якраз зараз треба переборювати. І коли ми зараз от за це ну, взялися і просимо, от Збаразький цукровий завод, от зараз там теж був конфлікт, що не давали працювати.
Ну, це зрозуміло.
Навпаки, ми за...
Хто не давав?
Ні, ну, є така, ну, стаття, що ми не давали працювати. Райдержадміністрація і не давала працювати. Навпаки, ми просили, вели переговори, щоб вони платили орендну плату. Все-таки ми спільними зусиллями домоглися, вони заключили договір, і зараз на дві сільських ради піде оренда за землю в рік 1 240 000. Ну, це два села, це великі кошти. І вони ну, вони, я думаю, що вони, ну, будуть знати, куди їх потратити. Чи купити автобус для школи, чи поладнати адмінбудинок свій, чи поладнати школу, чи амбулаторію, чи розпорядитися для громади.
А ось, власне, по підприємствах. Чи були якісь відкриті нові підприємства, чи запущені ті старі, які простоювали, не працювали?
Ну, на протязі цих 2 років то у нас запрацював спиртзавод, цукровий завод у нас працює. Це один район, де працює два таких великих заводи.
Успішно працюють?
Успішно працюють. І на сьогоднішній день, ну, я вже говорив, хочу повторитися, що ми ще будемо запускати і маслозавод цей, що в нас є, і буде відкрите нове підприємство. Ну, воно приблизно буде відкрите за рік, тому що тільки підписані договори, взяти в оренду, вони зараз будуть будувати їх і будуть запускати. Ну і дуже у нас є ще завод Калганов, і дуже ним цікавляться інвестори, але він нові, обладнання, нове все. Я думаю, що переговори закінчаться, я думаю, що ще і завод Калганов, він простоює, то він вже простоює більше 5 років.
Він зараз простоює, так? Ми знаємо, що Тернопільщина – це область аграрна, і це теж є, власне, таким багато вкладають своїх податків у розвиток і району. І як ви ведете з ними співпрацю? Чи ведете?
Ну, співпраця є зі всіма аграріями. Тобто, якщо щось аграрію потрібно, на законних умовах, не порушуючи закону, ми всім допомагаємо. Що потрібно, нема такого, щоб раніше вони стояли там по чергах, чи оформлення самих паїв, чи оформлення, наприклад, господарського двору. Ми готові допомагати, але на законних умовах. Потрібно, немає ніякої черги, не може бути ніяких там затримувань і так далі. Ми в цьому сприяємо. Тобто ніхто не перешкоджає. Платите податки, платите зарплату, ніхто нічого не перешкоджає. Може сказати вам любий, в мене двері завжди відкриті, так що.
Конфліктів немає ніяких.
Ну, я не знаю, от, тому що я ж кажу, коли от починаємо заключати договори і казати, щоб вони платили за господарські двори, за які ніхто ніколи не платив, або за землі, які розорюються, тоді виникає супротив, і от зараз в ЗМІ є багато статей, що не дають працювати і так далі, і тому подібне. Це неправда. Якщо це все законно, ніхто ні на одне підприємство не просто так не прийшов і не сказав, що от, ми будемо вас закривати. Бо так. Якщо є порушення, згідно закону, ми працюємо згідно закону, без ніяких утисків, без ніяких закриття підприємств.
Наступне запитання буде стосуватися децентралізації. Ви вже згадували попередньо одну із громад. Я так розумію, це успішний, позитивний приклад. Як щодо інших населених пунктів? Чи об'єднуються?
<clears throat> Наразі ведемо переговори, і зараз у нас по перспективному плану, якби і раніше планувалося дві громади. Так історично склалося, що у нас є і Вишневецька зона, і Збаразька зона. Оцих якраз центрами є Вишневець, селище міського типу, і місто Збараж. Вони зараз ведуть переговори з навколишніми селами, щоб створювати громади. І ті громади, я думаю, вони повинні бути, туди має бути залучено більше сіл, тому що громада повинна бути економічно спроможна. Якщо громада економічно не спроможна, тоді починаються проблеми зі всім. І з освітою, і з медициною, і з наданням якісних послуг. Я думаю, що в перспективі буде створено дві таких великих громади – Вишневецька і Збаразька.
Чи є такі населені пункти, які не хочуть об'єднуватися?
Звичайно, що є і великий супротив роблять голови сільських рад, які думають про своє майбутнє працевлаштування. Ми їм всім пояснюємо, що вони все залишиться. І люди думають, що якщо вже всі підуть в центр громади, то про село забудуть. Ми їм роз'яснюємо, що менше, чим, наприклад, якщо бюджет сільської ради був 200 тисяч, то так само бюджетом 200 тисяч та громада буде розпоряджатися, вона буде залишатися на місцях. Якщо буде, наприклад, набагато більше, то Центр громади буде думати про інфраструктуру і села, і самого центру. І найважливіше, я думаю, що в Збаразькому районі це розвивати туристичну галузь, тому що в нас на території є два замки і багато туристів. Якщо ми не зробимо інфраструктури, то ми набагато втратимо кількість туристів, які також залишають нам прибутки.
Коротко, відбувався інвестиційний форум у Збаражі. От ви говорили, що зацікавились Калгановом. Чим ще, чи хочуть йти на Збаражчину?
Ну, два ми вже знайшли, які я сказав. Багато є пропозицій про туристичну галузь. І недавно я був в Литві, ми підписали угоду з литовським містом Пагегай, і де вони будуть, ну, якщо вони будуть робити європейські гранти писати, то вони будуть залучати і наш район туди. І вони якби будуть гарантом перед Європейським Союзом, от у нас є партнер, і будуть нас залучати до написання цих грантів і будуть нам передавати досвід якраз от в питаннях децентралізації. Будуть показувати нас, чому в них так все добре. Коли ми там були в гостях, то ми дуже здивувалися, там населення 2,5 тисячі людей, ну там така сучасна бібліотека, що я певно, що видів в Києві, може, таку одну.
І ще, що маєте доробити цього року у районі і які плани на наступний рік?
Ну, цього року нам потрібно завершити ті всі об'єкти, які ми зараз, вони на стадії завершення. Після перегляду бюджету за 9 місяців, я думаю, що ми ще розглянемо якісь об'єкти, які треба дозавершити або які потребують першочергового. А на наступний рік, я думаю, що потрібно в місті Збаражі побудувати спортзал в районі, де немає спортзалу. У нас проходять і міжнародні змагання.
Де немає? В самому Збаражі?
В самому Збаражі є тільки шкільні спортзали. А такого великого, де можна, наприклад, у нас дуже багато розвинута боротьба, гирьовий спорт, де наші представники їздять на міжнародні змагання, на чемпіонати світу. У нас є чемпіонати світу, чемпіони світу по гирьовому спорту. У нас є чемпіони України по вільній боротьбі, європейські чемпіони, які займаються. У нас немає такого великого спортзалу. Я думаю, що якби такий спортзал існував в Збаражі, це би було і для людей добре, і ми б збільшили потік і туристів, і самих спортсменів, і набагато б більше знали про наше місто за кордоном.
То це таке основне завдання на наступний рік.
Так, ну і ми не забуваємо інші галузі, і медицину, і соціальний захист людей. Ну, і <clears throat> заодно хочу ще пригідно нагадати, що при райдержадміністрації створено підтримку воїнів АТО, де в нас є кожен вівторок о 16 годині є рада підтримки учасників АТО, де в нас є програма. Якщо людина йде на фронт, ми з нею зразу за нею дбаємо, коли вона заключає військовий заключає контракт, ми зразу їм надаємо премію, працевлаштовуємо. Під час того, як вони там перебувають, ми піклуємося про сім'ї. Як вони повертаються, у нас по тій програмі є і на поранення, і на лікування, і на підтримку їх на перших порах.
Я вам дякую за розмову, бажаю успіху у подальшій роботі.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні у нашій студії був Анатолій Качка, голова Збаразької райдержадміністрації. Це були акценти. До зустрічі.